Привіт, друзі! З вами Дмитро. І сьогодні я хочу поділитися своєю історією про перший суд в Канаді, який трапився зі мною через перевищення швидкості. Це буде така невелика розповідь про те, як це все відбувалося, як я знайшов адвоката і найголовніше, як це може вплинути на отримання PR, якщо ви опинились в схожій ситуації. Отже, все почалось з того, що ми організовували кемп від Я Мафія Торонто. Ми їздили за місто, це десь плюс-мінус 300 кілометрів від Торонто. Їздили ми там на 3 дня, відпочили і повертались вже додому. Нас зупинила поліція. Відповідно, як це все було, ви вже знаєте. Ще коротенько просто розкажу. Попросили права, достав права. У мене, до речі, було двоє прав при собі, G1 і G2. Обережно, штраф $600 за те, що маєте двоє прав. Після цього попросили вийти з машини. Сказали, машину ми з вас забираємо на 15 днів на штрафплощадку, забираємо права на 30 днів і викликаємо вас до суду через 2 місяці. Для мене це трошки було шоком таким, що саме такі дії виконуються при перевищенні швидкості. Відповідно, забрали машину, дали всі документи для суду, ну і сказали, добирайтесь додому. Коп, до речі, визвав нам таксі до Тім Хортонса, туди під'їхали наші друзі, забрали нас, і ми вже з горем пополам добрались додому. Повернувшись додому, я відразу взявся за пошук адвоката, тому що сам не знаючи, як в новій країні і що мені грозить за це, потрібно було взяти в когось консультацію. Я виставив себе в інстаграмі сторіс про те, що попав ось таку халепу. Якщо хтось знає адвоката, будь ласка, дайте знати. Мені написало декілька людей, в яких були схожі випадки, вони розповіли мені свою ситуацію, що як було, що в ітогі вони отримали, скільки заплатили за адвоката і взагалі по термінам, скільки це все триває. І написав один з моїх підписників, він також працює адвокатом в Канаді, але він працює над PR. До речі, кому потрібно, можу скинути контакт. Він допомагає з отриманням PR. Він мені порадив свого друга Володимира, який в Канаді вже там близько 20 років і займається якраз такими випадками, як у мене. Ми з Володимиром говорили всі деталі, я розповів йому, що сталося. Він запевнив мене, що все окей з кожним, це буває, хто опиняється в такій ситуації. Після цього ми підписали договір, він приступив до вивчення моєї справи. Володимир пояснив, як це все буде рухатись покроково, навіть сказав, що мені не потрібно буде йти в суд, але для цього потрібно підписати договір і підписати відповідні бумаги, що вони можуть представляти мене без мене в суді. Ну, коротше, я погодився, думаю, навіщо мені їхати, бо тому що суд проходить не в Торонто, а там, де мене зупинили. А це, на секундочку, 300 кілометрів від Торонто. І перший суд був онлайн, наступні суди, я не знаю, як вони будуть проходити, тому що, да, така закладочка наперед, що це був перший тільки суд, буде ще суди. Проходить 2 місяці, мені, до речі, повертають уже права мої канадські.
Я вже беру машину в оренду, але це трошки пізніше. Нарешті настає день суду. Я навіть про нього забув, якщо чесно, тому що я поник там свої справи. Я зараз проходжу там курс по АІ, по штучному інтелекту, вивчаю, проходжу курси по Телеграму і питаюсь, так сказати, вивчати більше нової інформації для того, щоб будувати щось своє в цих сферах. Ну і близько 10 ранку в день суду мені приходить імейл про те, що суд відбувся, просили всі дані по вашій справі, і суд був перенесений ще на 2 місяці. Ми чекаємо нового засідання, і після цього, я так розумію, що там уже буде винесений приговор про те, що мені світить, яка міра на покарання, штраф від 2 до 10 тисяч доларів. Навіть такий є пункт про позбавлення волі на 6 місяців. Тобто таке також є. Тому треба бути з таким акуратно. Як я й говорив, на сьогодні права мені вже повернули. Я навіть встиг орендувати машину. До речі, зайшов в дуже класну фішку каршерінгу в Торонто, де можна орендувати авто по годинам. Тобто, і що дуже класно, туди входить вартість бензину. Ви орендуєте, наприклад, на 2 години, ми орендували на 5 зараз. Давайте зразу, на 5 годин ми орендували, їздили на Ніагару туди-обратно. Це машина в годину вийшла 18,50 на годину. Тобто я заплатив там щось 98 доларів за 5 годин. І при тому всьому, що мені не потрібно було заправляти машину. Тобто машина вже була заправлена, а якщо вдруг у вас бензину не вистачає, то там, де зеркало, знаєте, в машині лежить така спеціальна карточка, ви заїжджаєте на заправку, нею розраховуєтесь і їдете далі. Але є також і мінуси, те, що ви можете проїхати максимум 200 км в день. Але якщо вам потрібна машина, щоб просто їздити в супермаркет, взяли собі на годинку другу, заплатили там 18-19 доларів за годину, поїхали. Машини, до речі, доволі таки непогано. Ми брали Hyundai Elantra. Вот. І ще дуже круте, що можна орендувати навіть на українські права і не потрібно лишати завдаток. Тому, кого цікаво, напишіть мені в Instagram, я скину вам посилання на даний додаток, зареєструєтесь, скачайтесь і можете користуватися. Там, до речі, дарують 25 доларів при реєстрації на першу поїздку. Також дехто з вас питав, чи впливає така ситуація на PR. Я проконсультувався з Володимиром, який представляє мене в суді, і він мені підтвердив, що це ніяким чином не впливає на отримання PR, так як це не criminal record. Також я поспілкувався з людиною, яка подає, ну не подає, а готовить документи на подачу PR по нашому кейсу, і це дійсно не впливає на подачу на PR. Тобто на PR це ніяким чином не впливає. Тому перестаньте писати мені, бо тому що мені написали дуже багато людей, що все, PR закрите, все остальне. Це не criminal record, це ніяким чином не впливає. Це також дуже серйозне правопорушення.
Так, да, дуже серйозне правопорушення, але на PR це не впливає. Тому хочу вас попередити, будьте дуже обережні в Канаді, якщо ви перевищите швидкість більше, ніж на 50 кілометрів, якщо я не помиляюсь, вас на місці забирають машину на 15 днів на штрафплощадку, плюс до всього штраф від 2 до 10 тисяч доларів. І може бути позбавлення волі до 6 місяців. Це якщо перше правопорушення, якщо там уже друге або третє, то там точно позбавляють волі, плюс штраф, ну, відповідно, поінти, права забирати можуть вас також на півроку або навіть рік. Тому хто працює в таксі або ще десь, то це дуже, так сказати, важлива ситуація, не ганяйте. В мене, до речі, знайомий також мені в інстаграмі написав, що нещодавно його також зупинили за перевищення швидкості, забрали автомобіль, так як і в мене на 15 днів виписали не штраф, а повістку в суд, і зараз шукає адвоката. Порекомендував його Володимира. Тому, якщо когось цікавить адвокат в Канаді саме по справам там ДТП або от таких правопорушень, як в мене, напишіть мені в особисті, а я відмічу навіть під відео буде посилання на сайт і інстаграм фірми, в якій працює Володимир, з якою я підписав відповідно договор. Тому будьте з цим, до речі, обережні. Ну, ось така історія вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, де я ділюсь своїм життям. Там, до речі, інформація виходить набагато швидше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити все. Ну і також я створив свій особистий телеграм-канал, в якому я буду ділитися всією інформацією, що відбувається в мене в житті. Зараз я проходжу вже декілька курсів по АІ та телеграм-каналу, і я написав міні-курс по користуванню GPT-ботом. Якщо хочете його отримати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде посилання на цей курс. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також хочу відмітити, що з того часу, як я почав вивчати штучний інтелект, я замітив значно, що можна зекономити. Наприклад, на перекладі текстів, це саме мінімальне. GPT-бот дозволяє навіть, ним можна користуватися як звичайним перекладачем. До речі, цей сценарій для відео на YouTube написав повністю GPT-бот. Я розповів йому свою історію, я голосовим записував, попросив його, щоб він мені перевів це все в текст. І після цього він створив мені, так сказати, покрокову інструкцію, що за чим должно йти, для того, щоб вийшло ось таке відео і такий сценарій. Тому, кого цікавить, підписуйтесь на Telegram, там буде безкоштовний курс, так сказати, я б сказав, навіть міні-курс по тому, як користуватись правильно GPT-боту для того, щоб заощадити свій час та кошти. До речі, на АІ, як я зрозумів, можна все-таки непогано заробляти. Вам дякую за перегляд.
Підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі. Ну і розповідайте свої історії в коментарях, якщо у вас колись така була ситуація також з правами, поділіться нею, буде дуже корисно. Дякую.